Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Російської Федерації Володимир Путін народився не у 1952 році, а на 2 роки раніше. Його батьками насправді є не ті люди, імена яких вказані в офіційній біографії російського лідера. Справжній батько Путіна Платон Привалов, а мати Віра, розповіла польська письменниця і журналістка Крістіна Курчаб Редліх проекту «Гроші». Саме після цього інтерв'ю, про подробиці, якими поділилася жінка, Путін наказав ФСБ її прибрати. Ви тільки уявіть, пише телеграм-канал «Щур п'ятого кабінету», він наказав прибрати матір. За словами журналістки, мати Путіна досить довго жила з Приваловим, а потім пішла від нього, оскільки дізналася, що він одружений. Його справжня мати народилася під Уралом у маленькому селищі Тірьохіно, дуже недалеко від містечка Очер. І у цьому ж містечку вона почала вчитися у технікумі, і вона там познайомилася з людиною, з якою вона жила досить довго, щоб виявилося, по-перше, що вона вагітна від неї, розповіла письменниця. Курчаб Редліх додала, що мати Путіна дізналася про те, що Привалов одружений після того, як йому прийшла посилка від дружини. Прийшло на цю людину і виявилося, що він одружений, тому що посилка була від його дружини. Коли Віра Миколаївна це зрозуміла, вона відразу зібрала речі і втекла до своїх батьків. Маленький Володя народився в містечку Очера. Платон Привалов кудись провалився, ніхто про нього не чув, сказала журналістка. Пізніше вона поїхала на практику в Узбекистан і там познайомилася з грузином Георгієм Осепашвілі. Письменниця зазначила, що вони одружилися через 3 місяці після знайомства і поїхали в Грузію. Вона поїхала з ним в грузинське селище Метехі. І через рік, коли Володі було 3 роки, вона просила матіра, щоб вона привезла їй сина. Є докази, такі як розмову з жителями маленького селища Метехі, які підтверджують, що жив у нас такий маленький Вова Віри Миколаївни, яка є дружиною грузина. Він жив, але цей грузин дуже його недолюблював, і йому там дуже зле було, і мати його забрала. Поділилася Курчаб Редліх. Зазначимо, відчим став нещадно бити дитину у патріархальному грузинському середовищі. Позашлюбна дитина ганьба. Відчим відчував до пасенка ненависть, бив його та навіть виставляв на холод. Зрозуміло, після дідуся та бабусі, яких Володя сприймав як батьків, такий прийом майже незнайомих йому людей викликав у хлопчика шок. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.